Чи ви будете всій своїй точці А і не будете рухатись з неї, ви там і лишитесь. Все, це вже мій рівень норми, а я хочу тепер своє. На ваші бажання, я вам нагадую, вони у вас є. Коли людина починає жити своє життя, таке, як вона хоче, тут не про житло, там купила житло і живу. Це у вас зараз так здається. Коли ви починаєте жити в тому місці, де ви хочете, у вас здається тиждень, або навіть, тиждень здається, що це пройшов місяць, або не знати скільки, півжиття в тому місці. І життя, таке враження, що воно розтягується прям купа емоцій, тому що все так, як ви хочете. І коли у вас життя спливає, ви не живете так, як ви хочете. Коли у вас день не тягнеться довгий, так як в дітей, от скільки всього. Ви не живете своє життя. Ну просто, ну. Далі, коли ви переїхали, от, наприклад, в то місце, де ви хочете, бо у вас, ну, я говорю про переїзд, у багатьох він прям, ну, до речі, ще що вам скажу про переїзд. У багатьох взагалі заложено переїхати подалі від, ну, взагалі обов'язково подалі від батьків, тому що не пройдена сепарація, оце. У вас розкривається наступний рівень взагалі доходу, стосунків і так далі. Якщо ви возите за собою батьків, де би ви там не переїжджали, або живете десь там, де ви народились, ви блокуєте собі дуже багато ресурсів. Отже, ви переїхали в те житло, яке ви хочете. Ви пожили там, ви за той місяць відчули, що ви насправді почали жити, тут не про гроші. Ви платите один раз в місяць, а живете цілий місяць. Ця історія, і у вас появляється ресурс, ви виходите з вигорання, появляється творчість, ви розумієте, як очі горять, як доносити там свої змісти до клієнтів. У вас появляється, ну, свій ріст, і цей ріст ви, ну, доносите до своєї аудиторії. Після того ви, наприклад, пожили якийсь там час, не знаю, місяць, два, три, залежно від вашої швидкості, рік, на орендованому житлі, і потім такі, так, все, це вже мій рівень норми, а я хочу тепер своє. Таке своє там, наприклад, на берегу моря. І ви знаходите варіанти, ваш мозок починає шукати з цього рівня норми цей варіант, і ви його знаходите. Тільки так ви можете мати це своє, то, що ви хочете. Чи ви будете всій своїй точці А і не будете рухатись з неї, ви там і лишитесь.
Так воно працює. І так працює весь світ. Взагалі світ вже виходить з того, що бути власником житла. І це особливо там успішні, багаті люди. Ну, тих, особливо, в кого немає там дітей, або діти вже виросли. От. І просто от така концепція, вона робоча і вона працює. Тому от ви зараз десь там живете і хочете там своє житло, а ви насправді, бо по кишені ви його можете там дозволити. А насправді ви взагалі не там хочете. Більшість із вас хоче в якомусь іншому місці, з іншим пейзажем, іншими квадратами взагалі. І сидить і злиться, чому я не можу собі купити, наприклад, сірникову коробочку, якої я не хочу, і тратити на це 10-15 років життя. А хочете набагато більшого. І можете жити уже зараз. І це про вашу точку Б. Ви трохи подивитесь на інший такий якби прошарок, як по-іншому можна жити. Багатьох може відкриються очі або обнаглієте і скажете, я теж так хочу, все, я теж хочу. Ось так от. І якщо ви так захочете, значить означає те, що всередині вас вже є той ресурс. Рівно до того моменту, поки ви не почали сумніватися у собі. А от коли ви почали сумніватися і сказали, та ні, може не вийде. І такий раз, і опять свою цю коробочку. Підкручується під ваш рівень норми. Завжди. Якщо ви прям не лягли на диван і не ждете там, щоб вам щось прилетіло з неба. Чоловік, якому ви перекриваєте гроші через те, що та я шкодую, та на що він буде тратити, та ото це все, це все фігня. От, ви йому цим перекриваєте гроші, тому що він може вам, ну, так би, зірку з неба, а ви не хочете зірку з неба, квартиру в Іспанії. Наприклад, давай поїдемо в Іспанію на канікули якісь там, чи на відпустку. Так що сплануйте собі, от дивіться, якщо би ви от зараз, я би на вашому місці, ну, я би вже давно, я прям подумала і вже там. Гроші – це вторичне. Завжди. Навіть коли в мене їх не було, я все одно так робила. Тому що на ваші бажання, я вам нагадую, вони у вас є. Ви якщо зараз візьмете, там, позбираєте своїх шкарпеток, ви маєте на своє бажання вже гроші.
І у вас таке, а як далі, що я лишуся без нічого? Ні, ви не лишитесь без нічого, ви створите собі класний фундамент. Коли ви створюєте класний фундамент, всередині появляється потік, енергетичний потік. Високий енергетичний потік завжди говорить про фінансовий потік. Якщо ви на такому нулю енергетичному, на такому, типу, на скуці такій, на такій нудзі, така нудьга оця, до вас так і скучно гроші приходять. Має бути драйв в житті. Це завжди це закономірність. Тому що гроші, вони мають певну енергетику. Певна енергетика, вона швидка. Гроші – це швидка енергетика. Якщо ви зависли в якомусь там етапі, сидите отакі, не знаю, що робити, переїхати, не переїхати, рахуєте ті свої пару гривень і не знаєте, що робити, вам треба прийняти радикальне рішення, що вам дасть енергію, що мені зараз може мене розколисати. Який вихід, новий вихід із зони комфорту мене зрушує з місця. І дати собі це. Я, наприклад, завжди знаю, що мені треба. Я собі це просто даю. Це не завжди про великі гроші. Абсолютно ні. Іноді це щось таке банальне, маленьке, що хоче ваша внутрішня дитина. Якщо ми, люди, почнемо в якусь історію кожен день давати свою енергію, свою увагу, ми починаємо це створювати на тонкому рівні. Фізичний світ – світ наслідків. Тобто це наслідок те, що ми живемо, те, що ми бачимо, це наслідок того, що ми думали як мінімум 3 місяці до того. І продовжуємо думати, якщо це не закінчується. Коли ви заробляєте стабільно одну і ту ж саму суму, вам стає скучно. І бо у вас прожитковий мінімум росте, і вам дохід має рости постійно. Він може стрибати, але в тенденції він має рости. Що відбувається? От у вас є права, ліва півкуля, вони як два ліфти рухаються в різні сторони. І відбуваються ці нереалістичні плани, тому що воно якби, де ці гроші мають взятися, хто мені їх має оплатити, звідки вони мають бути, і от оце все. Тобто треба, значить, сказати чоловікові, мені треба, щоб ти вийшов на дохід, тому що в мене тут є план, там 100 тисяч, щоб в нас було відложено як мінімум. Твоя задача озвучити свою хотілку і заробляти собі 50, 100 тисяч, не знаю, 5 тисяч на себе, на купку, на інвестиції, на не знаю що, на дивіденди, на ще щось тратити, а дім – це питання чоловіка. Або взяла і купила дім, наприклад, сама. А от оці всі спілки, ми разом, це по-старому так, ну, це довго. І це вже, ну, типу, Потенціал чоловіка зразу, типу, ділимо напополам, як мінімум, або і лишаємо йому 20%, тому що жінка енергетично сильніша, і ти, ну, якби в його ціль чомусь вплилася, щоб, типу, легше було. Не треба цього робити. Ти хочеш дому, і треба <laughs> зробити так, щоб чоловік захотів його ще більше, ніж ти. От і все. А не збирати з ним на дім. Тому що кожен чоловік, якщо ти хочеш дім за 100 тисяч, і ти його, от оця, якби, планочка, він точно в себе вміщає цю суму, а не ти в себе вміщаєш. Він точно в себе її вміщає, ви просто ще туди навіть не ви ходили в той дім? Вот. І так, це далі, це більше, якби, наваги, що це неможливо зробити, більше туди, знаєш, переважує. Ви не ходили, ви не знаєте, ви не забембали всіх ріелторів, скільки коштує той дім, а які можливості його взяти, а як цей, а як... Бо у вас ще є відчуття невіри, що я його можу мати. Вот. А скільки та машина, яку ти хочеш, та сама історія. Розумієш? Отак ми досягаємо цілі. Дає тобі вихід з зони комфорту і дає тобі новий ресурс. От. І горящі очі, для чого ти вообще проводиш ці ДСки, що ти даєш, тому що жінка матеріальна, назвемо її меркантильна, їй треба жити в хорошому, красивому. Це її обов'язок, вообще, це її основа. Вона має мати красиві чашки, красиву кухню і так далі. І вона тоді цвіте і пахне, і вона задоволена. І красивий там вид за вікном, і далі опять. Ну, і так росте чоловік. А тобі збирати ти можеш, наприклад, на кружечки, на якийсь там сервантик, який ти хочеш, ти собі сюди в свій дім поставила. Розумієш? Зробила там для сім'ї, подарила поїздку. Можна купити, а які є моменти, а як можна там розтермінувати? Боже, зараз тобі можуть поміняти бартером там з доплатою, ти можеш жити в ньому вже там цей. Зараз моменти купівлі нового взагалі такі гнучкі і лояльні. Ти можеш, типу, я вам дам цю квартиру, а ви мені дайте ту, і я там вам доплачу. Але от зайти на цей рівень і взяти на себе ризики, що ти зможеш доплатити там 60 тисяч, ну, наприклад, ви як сім'я. Отут уже треба добре порахувати ваш ріст. От. І тут уже оце відповідальність, яку на себе має взяти чоловік. Чоловік має взяти на себе цю відповідальність. А ти можеш створити подушку безпеки, ще щось там, знаєш, от за цей дохід. А 5 тисяч доларів це можна заробляти зараз. Зробіть просто те, що я вам сказала, зробіть цю воронку, і у вас є ці гроші, це просто зробиться.